Федеріко Гарсія Лорка. Пригоди легковажного равлика. Дитинкою солодко диха, тихий світанок. Поклякли над долом дерева, пнуться гілками, пріє рілля і повітря дрижить, а шляхи променисті, посновані павучками, шовком обплутали простір, де чистий кришталь висяває, і джерело при дорозі виспівує щось урочисте, і равлик простий і сумирний, громадян стежини, в тихому зачудуванні цей краєвид споглядає. Божий супокій природи надав йому мужньої віри, що можна, забувши турботу домашнього вогнища, просто піти аж до краю стежини, побачити, що там за краєм. Рушивши в морочну хащу кропивно-плющового лісу, раптом спіткав на осоні, де промінь в прогалину пада, двох тіточок, що сиділи, сонячні ванни приймавши. Це були дуже поважні, дуже досвідчені жаби. Всі ці новітні співання геть ні на що не придатні, перша казала, а друга, майже сліпа, говорила. Любо, а вже ж ні до чого. Я молодою гадала, що коли довго співати, Бог нас почує та досвід. Я ж його маю за досить. Свідчить, що я помилялась, я вже давно не співаю. Раптом обидві схопились, жебрати в третьої жаби, що, розсуваючи трави, плигала сповнена пихи в дуже важливій справі. В сутінку лісу густого знічений равлик спинився. Хоч і кричати не може, жаби його обступили. Що це? Це, мабуть, метелик? Майже сліпа запитала. Ні, в нього ріжки, це равлик, друга відказує. Хлопче, бачу, що ти не тутешній. Йду я з моєї оселі, скоро вертатися хочу. А гляньте на цього нікчему, зойкнула підсліпувата. Вмієш співати? Не вмію. Знаєш молитви до ночі? Ні, бо мене не навчили. Не сповідаєшся раю? Що це? І цього не знаєш. Рай – це простора калюжа, де при земельці багаті, повно всілякої їжі. Ще коли був немовлятко, начебто баба казали, що як помру, у м'якому повзати матиму листі серед дерев найгустіших. Баба твоя єретичка, рай – це велика калюжа, а вірити мусиш у неї, гнівно прокумкали жаби. Равлик заплакав, навіщо хотів був побачити краю цієї стежини. Вже вірю, рай – це велика калюжа. Дуже замислені жаби десь подалися, а равлик, вгаючи голову в плечі, зник у затіненій хащі. Дві хворі злиденні жаби, сфінкси глухої стежини, збентежено зупинилися.
А віриш у рай після смерті? Перша спитала. Не вірю, сумно відказує друга. Навіщо ж ми тому казали, що вірив? Навіщо? Не знаю, мене розпирає натхнення, як вчую, що наша молодь кумка сканаве до Бога, без жодного сумніву в думці. Равлик додому вертає, з дороги до нього лине хвилями ніжними тиша, раптом юрба моршинна, гамірним гуртом назустріч, товаришку тягнуть за ноги, поламано вусики бідні, що ними весь світ осягає. Равлик вола до мурашок. Любоньки, пробі, навіщо зле так знущаєтесь з неї? Що за лиха причина? Скажіть мені, я вас розсужу. Скажи но, ти, люба, сердешна. Мураха лежить напівмертва, ледве йому промовляє. Я бачила в небі зорі. Занепокоєна решта при тьому заголосувала. Що то за зорі, не знаєм. Равлик замислено. Зорі? Зорі, казала мураха, зіп'явшись на саме вершечок найвищого дерева, очі побачили у небі тисячі поглядів з мороку ночі. Що ж то за зорі? Питає равлик. То світло, що світить крізь морок, що нас обіймає, каже мураха. Не знаєм, решта її уривають. Равлик замислено сумно. Як би не п'явся, мій погляд вище трави не сягає. Решта мурах до одної. Збоченко, лайдо, неробо, знай собі, длубайся, ось твій буде закон, а не зорі. Бачила зорі, зітхає, наче востаннє сердешна. Враз підсумовує равлик. Годі, оближте, рушайте, маєте власні справи. Ця вже помре, бо немає сили, щоб опиратись. Раптом солодке повітря ріже бджола, і мураха каже, конаючи тихо, це прилетіли по мене. Вечір без межди вдихнула і, посміхнувшись, заклякла. Бачивши мертву, решта при тьому порозбігались. Равлик, зітхнувши покірно, похнюпивши додолу голівку, постежив, бо незбагненне, що межі своїх ховає. Краю немає стежина, гірко й з прикрістю крикнув. Може, це саме нею можна до зір дістатись. Та ж я такий незграбний, краще й гадки не мати. Ледве сліпає сонце, небо неначе стерте. Десь под зеленькою дзвони кличуть людей до церкви. Млосно схлипує серце, щось там ховається в ньому. Мешканець трав, равлик вже повернувся додому.